10 травня в міліцію звернувся чоловік, який повідомив, що напередодні зникла його дружина. В той же день з аналогічною заявою звернулася і рідна сестра зниклої 31-річної жінки. Вона повідомила, що сестра 9 травня пішла на роботу і не повернулася. На мобільні телефони жінка, яка зникла, не відповідала, а потім вони взагалі вимкнулися. Припущення про те, що жінка могла просто кудись виїхати і не сказати родичам, сестра зниклої відкидала, бо вдома залишилася її шестирічна дочка, яку мати не могла кинути. Під підозру одразу потрапив чоловік зниклої, оскільки їхнє сімейне життя останнім часом розладналося. Співробітники одеської міліції майже півтора місяця шукали оголошену в розшук жінку і знайшли її мертвою.
Спустя месяц на пустыре около работы был найден мобильный телефон потерпевшей, а также личные вещи, спрятанные под камнем. На следующий день, прочесав территорию пустыря, во враге был найден труп потерпевшей. Под подозрение попал ее муж, который вскоре признался о том, что 9 мая он провожал жену на работу, в порыве ревности задушил ее, а потом через несколько дней, скрывая следы преступления, закопал ее во враге.
Стосовно затриманого порушено кримінальну справу за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі ведеться слідство.